Шановні колеги, ветерани служби, партнери та друзі, щиро вітаю вас із річницею створення поліції охорони. Це свято мужніх, відданих і принципових людей, тих, хто обрав нелегкий шлях служіння, стоїть на сторожі спокою громадян, охороняє життя, майно та об'єкти критичної інфраструктури, навіть у найскладніших умовах прифронтових міст. Сьогодні, коли Запоріжжя живе під звуками повітряних тривог і постійних загроз, ваша праця набуває особливого сенсу. Ви ті, хто не відступає перед небезпекою, хто обирає не страх, а обов'язок. Завдяки вам мешканці можуть почуватися захищеними, навіть коли навколо гримлять вибухи. Ви частина спільної команди, що щодня наближає нашу перемогу. Ваші вчинки, ваша витримка, ваша чесність. І це не просто робота, це служіння державі і віра в людей і в Україну. Висловлюю щиру вдячність кожному працівнику поліції охорони за щоденну самовідданість, дисципліну і професіоналізм. Дякую ветеранам за ваш досвід і приклад служіння, який надихає молоде покоління. Окрема подяка нашим замовникам і партнерам за довіру, яку ви виявляєте до нас у найтяжчі часи. Ми цю довіру виправдовуємо щодня. Ми висловлюємо щиру вдячність усім підрозділам Національної поліції України, які сьогодні пліч-опліч разом із Збройними силами та Національною гвардією України боронять державу на передовій. Дякую за відвагу, професіоналізм і безмежну любов до України. Ми всі частина великої справи – берегти спокій там, де його потребують найбільше. Бажаю кожному з вас і вашим родинам міцного здоров'я, віри, миру, родинного затишку і Божого благословіння. Нехай ваша праця буде наповнена гордістю і вдячністю людей. Нехай кожен день служби приносить відчуття виконаного обов'язку, віри у власні сили та впевненість у завтрашньому дні. Пам'ятаємо, ми команда, ми приклад, ми тил, що не схитнеться. Нехай ваші серця ніколи не втомлюються вірити у добро, у свою батьківщину і в нашу неминучу перемогу. Слава Україні!